Якщо Toyota – це знак якості авто, Apple техніки, то українець Дерев'янченко – шикарних поєдинків. Неймовірні протистояння за участі Сергія без перебільшення стали сучасною класикою, еталонним боксом, який, за думкою багатьох, заслуговує на гасло Геннадія Головкіна, а саме бій драма-шоу, набагато більше, ніж її автор. Не дивлячись на досить млявий рекорд у профі з великою кількістю поразок і вже немалий вік, як для такої вагової, силу українця все рівно мало хто недооцінює, і Дерев'янченко продовжує бути справжнім тестом для боксерів будь-якого рівня. Тестом, який на цей раз погодився пройти не так давно підписаний компанією Top Rank, хай і маловідомий, але перспективний двадцятирічний француз Крістіан Мбілі. Хлопець з ідеальним рекордом, аж цілих двадцять сім нуль. Хлопець з неймовірно крутим боксом, брутальним, яскравим та, що найголовніше, таким ж самим агресивним. Де двадцять три перемоги нокаутом, а тобто вісімдесят п'ять відсотків, тому гарний доказ. І хлопець, який заявляє, що вважає себе найкращим. На папері бій ледве не легка прогулянка для Мбілі, адже з одного боку молодість, сила, парубок має шикарну фізику, як і будь-який виходець з Камеруна, та навіть технічний бокс. Крістіан виступав на Олімпійських іграх в Бразилії, де в одній четвертій програв майбутньому дворазовому чемпіону з Куби. Одним словом, потужний парубок. В той час як з іншого, старість, зношеність важкими боями та в цілому боями. Сергій має більше трьох сотень поєдинків в аматорах. Та поразка ледве не кожному топу. Погодьтесь, картина не надто радісна, через що й букмекери оцінили шанси на перемогу один до чотирьох. Проте, якщо з цими недоліками українця і важко посперечатись, то майже у всіх них є інша сторона, про яку чомусь забувають. Не зношеність боями, а безцінний досвід боротьби проти найкращих хлопців з самими різноманітними стилями. І що найголовніше для цього протистояння, не менш потужними. Не поразка в профі кожному топу, а близькі бої проти чемпіонів, у деяких з яких різниця була лише в один бал. І не поважний вік, а вік, в якому він викинув майже шістсот ударів у бою проти двадцятишестирічного Хеймі Мунгії. Сергій Дерев'янченко це все чудово розуміє. Українець об'єктивно оцінює свої сили та йому не звикати бути аутсайдером. І ба більше, як показує практика, чим більша різниця між ним та опонентом, за думкою аналітиків, тим краще в таких боях Дерев'янченко себе показує. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій українця Сергія Дерев'янченка проти француза Крістіана Мбілі. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже насправді інтрига тут більша, ніж здається на перший погляд. Пропоную розпочати саме з фаворита та перейти до його боксу, адже те, як впевнено Крістіан переїжджає своїх візаві, не може не дивувати. Боксуючи першим номером в мексиканському стилі, Мбілі, завдяки своїй фізичній міці, якій зможе позаздрити навіть Канело та Мунгія, Безперервно давлячи своїх візаві, спочатку піджимає їх до канатів, після чого у зручній для себе обстановці починає закидувати нереально потужними хуками. Хуки – це улюблений напад француза. Його головна зброя, які є вкрай потужні і небезпечні завдяки двом факторам. Перший – це серійність, яка є можлива через досить швидкі руки, а другий, найбільш важливий, це різноманіття. Як і їх, так і куди саме і звідки вони прилітають. Особливо Крістіан полюбляє подвоювати чи навіть потроювати один і той самий удар, як то хук лівою. Має шикарний аперкот, пробиваючи який він іноді настільки круто вивертає своє тіло, настільки ідеальне займає положення, що ефект, як і ефективність такого удару, повністю виправдовують затрачених зусиль. І насправді такий аперкот – це вкрай серйозна проблема для українця, який, по-перше, полюбляє боксувати в телефонній будці на ближній дистанції, а по-друге, через захист у вигляді нирків він майже завжди знаходиться в зоні ризику для цього удару, одного з найнебезпечніших для нього, захиститись від якого вкрай складно. Хоча і не неможливо, адже банальний розрив відстані чи захід за ногу суперника ніхто не відміняв, і шикарні ноги українця дозволяють йому це робити. Чи зможе Мбілі донести такий аперкот декілька разів за бій? Гадаю, більш ніж. Адже через високий темп поєдинка, який демонструють обидва боксери, захиститись від всього нападу майже неможливо. Проте, чи витримає Сергій такий удар? Це вже інше питання. З одного боку, щелепа Дерев'янченка перевірена найкращими панчерами мідлвейта, де найслабший удар, напевно, в Джермела Чарло. Але з іншого, флеш-нокдауни хай і не від цього удару все ж були. І хоча про легкий нокаут французу навіть і не варто мріяти, то додатковий бал для себе заробити він більш ніж спроможній. Проте, наскільки вбивчий аперкот в Крістіана, настільки ж вбивчими вони і для нього. Француз має приблизно однаковий зріст до Сергія, через що також досить низько тримає голову на ближній. Да для нього цей удар такий самий страшний ворог, як і для опонента. І хоча в українця немає великої міці, щоб зробити суперника з аперкота, підбити, після чого вже добити, він більш ніж здатен. Тим паче, що свої потужні удари Дерев'янченко вкрай круто вміє ховати за різноманітними та швидкими серіями. Що що, а хоча руки й короткі, але летять вони мов блискавки. До речі, через цей самий аперкот Мбілі ледь не програв бій, і найцікавіше в цьому те, що його опонент був максимум з топ десять. І це найсильніший суперник в кар'єрі француза. Розумієте, до чого я веду? Всі ці круті перемоги, яскраві моменти, як він переграє, завдає шкоди та в кінці кінців нокаутує суперників, все це було проти максимально посередньої опозиції. Не мішків, але жодного топа. І як тільки хлопцю випав більш-менш сильний суперник, одразу почались складнощі. Причому складнощі, з якими він за бій зіштовхувався не один раз.
що вказує не лише на невипадковість такого, але й на вкрай невисоке боксерське ай к'ю. Адже робота над помилками протягом бою виконана так і не була. Тим не менш, Мбілі встояв, пропустивши з десяток аперкотів, так ще й підряд. А тобто, якщо щелепа й не найкраща, адже в стані грогі він був, Крістіан досить швидко відновлюється і в кінці раундів навіть намагався взяти реванш. Характер воїна на місці. До речі, це були ледве не єдині два раунди його кар'єрі, які він програв, що можна сперти, наприклад, на незручність опонента. Але якщо такий стоячий боксер з ударом для нього незручний, опонент, який боксував у його зоні комфорту, просто іноді даючи гарну відсіч, то як ж незручно тоді буде Мбілі проти Сергія? Стиль якого технічний та агресивний рухливий хлопак з неймовірною витривалістю був проблемою для абсолютно кожного суперника. Я навіть уявити не можу. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де незабаром вийде другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». Дерев'янченко точно не дасть себе зажати у куті, принаймні поки що ні в кого це не вийшло, на відміну від нього самого. І тим паче не дасть себе так легко розстрілювати завдяки гарному захисту. Так, Сергій досить часто пропускає удари, іноді навіть максимально банальні. Але все це відбувається лише з двох причин. Перша, опонент просто має кращу антропометрію, через що українець і пропускає прямі на дальні, адже намагається скоротити дистанцію. А друга, він вкрай агресивно боксує, що не лише обумовлено його стилем, але й стратегією, ціль якої як і нанести максимальний тонаж задля нокаута, так і знесилити суперника до фінальних раундів, щоб з легкістю забрати їх собі в скарбничку. Якщо ж закрити очі на ці два моменти, а перший сам по собі пропадає, адже Мбілі на дальній хоча й має непоганий прямий, але майже не боксує там, то Дерев'янченко без перебільшення шикарно захищається, дуже круто відчуває опонента, через що завдяки спритності, ниркам та блоку нівелює неймовірно багато шкоди. Не Канело, але один з найкращих захистів у ваговій. Чи може таким похвастатись француз? Однозначно ні. І ба більше, хлопець досить добре пропускає, адже захиста як такого в нього немає. Так, він тримає високо піднятий блок і іноді робить нирки, але в цілому це все. І на диво, Крістіан не сильно переймається через такий недолік, адже притримується досить простого правила: найкращий захист – це напад, а якщо точніше, безперервна агресія. Проте, якщо до цього опоненти приймали такі правила і боксували за ними, то Сергій ніколи не був другим номером. Лише періодично, коли пропускав. А тому таке правило саме проти українця далеко не найкращий варіант. Підсумовуючи все вище сказане, залишається лише одне питання. А за рахунок чого тоді Мбілі є фаворитом? На що він робитиме ставку? Напевно, відповідь когось розчарує, але це банальний вік, який вже почав проявлятися вкупі з паузами, які навіть при неймовірній підготовці Сергія до боїв дають про себе знати. Українець з дві тисячі двадцятого року провів лише п'ять поєдинків, а тобто один бій на рік. І лише в цьому матиме два. Погодьтесь, не так вже й багато, особливо беручи до уваги, що деякі з них були поразки. Хоча в минулому протистоянні з середняком Олександром на нього це ніби і не вплинуло. І він все рівно показав досить яскравий виступ. Проте, чим більше вік боксера, тим ці паузи все більш відчутні. І Уайлдер, який не так давно дав гарну конкуренцію цигану, після чого навіть і раунду не взяв Паркера, не дасть збрехати. Але якщо плідний тренувальний табір, як і те, що Сергій весь цей час простою не покидав бокс, в теорії ще може зменшити вплив іржавіння, то витривалість, на основі якої Дерев'янченко і вибудував весь свій неймовірно яскравий бокс разом з стратегією, через вік фізично вже не повернути. Так, він все рівно викидає ледве не вдвічі більше ударів за середньостатистичних боксерів, але в поєдинку проти Мунгії українець вперше за часів Головкіна програв останні раунди. Раунди, до яких його опоненти завжди доходили ледь живими. І раунди, на яких команда Дерев'янченка сама й не стояла. А тобто була впевнена, що Сергій їх як завжди забере. Додаємо до цього ще й те, що Мбілі дуже гарно працює тулуб. Напевно, на рівні з головою, а тобто ледь не кожен другий удар приходить по нижньому поверху. І хоча в цей момент він відкривається для контрнападу настільки сильно, наскільки це можливо, адже часто опускає руки і не повертає, або залишає себе відкритим, пробиваючи довгі серії. Це не відміняє того факту, що такі розміни, голова на тулуб, для Крістіана все рівно будуть більш вигідні. А беручи до уваги, що останній нокдаун українця був саме через удар по тулубу, ризик взяти коліно через таке, як і знесилитись в кінці, вкрай високий. Але цей бій, на відміну від поєдинка з Мунгією, буде лише десятираундовим. Команда Дерев'янченка зробила висновки з поразки, тому одна з проблем вирішилась ще до початку. Підсумовуючи все вище сказане, мені не хочеться вірити, що єдина причина, по якій Сергій може втратити свій шанс зустрітися з умовним Канело під кінець кар'єри, це його вік. Українець має кращі ноги, кращий арсенал, безумовно ліпший захист та в цілому різноманітніший за свого візаві, на стороні якого лише ударна міць, яка в бою ще й проти одного й того самого опонента не змогла себе проявити, з якої сенсу було менше, ніж з гарного таймінгу та влучності. В результаті ми маємо вкрай цікаве протистояння шаленим темпом, в якому обидва хлопці пропускатимуть десятки ударів кожні три хвилини, а ініціатива переходитиме від одного боксера до іншого, мов той м'яч у футболістів. Але протистояння, яке має закінчитись, і закінчиться перемогою саме українця Сергія Дерев'янченка з рахунком приблизно дев'яносто шість дев'яносто чотири. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам, дякую Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.